Бродівські волонтери та небайдужі бродівчани об'єдналися задля допомоги Зе Ес У. У неділю двадцять дев'ятого січня у ресторанному комплексі «Forest park» пройшов благодійний вечір. Головною метою заходу було зібрати якомога більше коштів для допомоги нашим воїнам, які вдень і вночі захищають наш спокій. Розпочали захід із вшанування усіх загиблих героїв хвилиною мовчання. Атмосфера була дуже теплою та затишною. Розпочали із прекрасної української коляди від викладачів школи естетичного виховання. Також були номери від талановитих дітей нашої громади, гурту «Світло надії» та вокальної майстерні «Квінта». Свою творчість на вечорі усім присутнім подарувала і талановита бродівчанка Ірина Шуст. Впродовж вечора була представлена виставка картин від художньої студії «Лайв Арт». Наші юні художники під керівництвом Наталії Процик власноруч намалювали картини, та усі бажаючі могли їх придбати за символічну ціну. Ну а усі виручені кошти діти також передали на допомогу нашим воїнам. Впродовж вечора гостям дарували сюрпризи від спонсорів, подарункові сертифікати. І також проводився благодійний аукціон, де було представлено більше двадцяти ексклюзивних лотів, які наші хлопці передали спеціально для того, аби якомога більше зібрати коштів, тому що війна триває і нашим військам потрібна допомога щодня. Завершили цей прекрасний вечір запрошені артисти команда А, яка приїхала підтримати таку чудову ініціативу та поколядувати разом із бродівчанами. Це гурт «Авіатор», Андрій Князь та співачка Андріана.
Робота команди А почалася в квітні місяці, коли частина артистів, які проживали в Києві, переїхали до Львова і там створили е, таку волонтерську, по суті, організацію і почали збирати кошти для е, Збройних сил України. Ми долучилися до цієї команди влітку. І от з літа ми є частиною цієї великої команди, великої такої творчої волонтерської організації. Чому це важливо? Це важливо, тому що, по-перше, ми музичною терапією якби піднімаємо дух людей, які в тилу, які приходять до нас на концерти. По-друге, ми переконуємося в тому, що у нас дуже віддані і дуже сміливі люди, які приходять, тому що дуже часто, розуміючи економічну ситуацію в країні, вони все одно жертвують гроші, донатять для Збройних сил України, і це дуже важливо. І по-третє, за ці кошти, які ми збираємо всі разом, ми реально робимо, ну, важливі покупки для наших Збройних сил. Це і дрони, це і автомобілі, це е, просто екіпірування для, там, для зими, для, для літа, тобто в залежності від сезону. І дійсно, ну, такі, такі речі мотивують нас самих як артистів ще більше їздити. І окрім іншого, це наша віддушина, тому що від початку повномасштабного вторгнення Таких концертів, як були до війни, на жаль, вже не відбувається. І це прекрасна можливість нам, артистам, зустрічатися з, зі своїм слухачем. Тим паче у нас дуже багато нових пісень, які ми написали вже під, після початку війни.
Я вам скажу, кожна робота не є легкою. У кожного є свій фронт, в кожного є своя робота. Єдине, що можу сказати, що ем, важко сидіти на місці, нічого не роблячи, тому що е, кожна людина мусить робити свою справу. І ми, як співаки, як артисти, ми робимо цю справу, щоб на, щоб якнайшвидше наблизити нашу перемогу і робити добро для тих людей, які зараз найбільше потребують. А це наші Збройні Сили України, це наші герої, наші хлопці, дівчата, які зараз кожен клаптик землі і кожним, кожним сантиметром наближають нашу перемогу.
В теперішній час люди повинні допомагати нашим військовим, тому що вони потребують нашої допомоги, підтримки постійно, щодня їм щось потрібно. І для того, щоб той день перемоги швидше настав, ми просто маємо не залишатися байдужими, не залишатися осторонь і допомагати робити те, що ми можемо, що ми вміємо, що в нас вдається. Просто будь-що, головне допомогти і, і не робити вигляд, що це не твоя війна, це тебе не стосується.
Хочеться побажати швидкого повернення наших хлопців з фронту, з перемогою. Живими, здоровими, повертайтесь, ми вас чекаємо, ми вас віримо. Ви наші герої, ви наші все. Ще поспіваємо, ще політаємо, ще відсвяткуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Вдячні вам, герої наші!
Українці – фантастична нація, сильна, незламна та непереможна. І разом ми можемо все. І кожен з нас на фронті чи в тилу виконує роботу для наближення спільної перемоги.
Нашої команди з Наталією це вже не перший такий благодійний концерт разом з командою А. Але цього разу ми вирішили його провести в трошки незвичному форматі в Forest park. Дякуємо Олі, яка підтримала нашу ідею і допомогла нам в цьому. А ідея виникла дуже просто. Нашим хлопцям потрібна допомога, щоб в скорому часі ми отримали таку довгоочікувану перемогу.
Ви знаєте, команда Наталі Микули і Алли Швайки, якщо чесно, для нас, як для Форест Парку, вперше це такий захід благодійний, про який ми раніше вже думали, але якось, напевно, нам не складалося його зробити. А от вони до нас підійшли, запропонували, і ми, звичайно, погодилися.
І воно вийшло щиро. Дуже найбільше, що тішить, що організувалися молоді люди. Молоді люди, які хочуть допомагати, які живуть не тільки своїм життям, а дбають про свого ближнього і про тих наших хлопців, які знаходяться там, де дуже-дуже-дуже важко. І воно так щиро вийшло, атмосфера надзвичайна. І ми ту атмосферу частичку, яку організували насамперед ця чудова команда, Я направду задоволений, і ми мусимо її передати туди, щоб і та теплота, частичка тої теплоти зігріла тих наших хлопців.